Сьогодні на трасі Судзука відбулося гран-прі Японії. Це мала бути дощова гонка, але злива припинилася за пару годин до старту. І це дозволило командам перейти на звичайні стратегії. Ферстаппен стартував з поулу, за ним обидва Макларен. Макс обрав ідеальну траєкторію на старті і миттєво закрив доступ до внутрішньої частини для Норріса, втримавши лідерство. І вже на першому колі П'єр Гаслі з Фернандо Алонсо в боротьбі за позицію ледь не допустили контакту, але завдяки досвіду уникли інциденту. Перші кола гонки досить спокійні. Єдина зміна у топ-10 – обгін Гамільтона, який на шостому колі обійшов Хаджара. Як виявилось згодом, це були єдині зміни у фінальній топ-10. І от Ландо і Макс одночасно заїхали на пітстоп. Повільна робота механіків Ферстаппена ледь не коштувала йому лідерства. Але що це був за виїзд з пітлейну? Макс, який був попереду, не лишив Ландо місця. Через це британець заїхав у траву. Інцидент визнали в межах правил і лишили без наслідків для обох пілотів. А поки лідери перевзувалися, Кімі Антонеллі встановив новий рекорд. Він став наймолодшим пілотом-лідером в історії Формули 1, побивши рекорд Ферстаппена, який був старшим всього на 3 дні. А після власного пітстопу Кімі на харді збирав найшвидші кола одне за одним. І побив ще один рекорд чинного чемпіона, ставши наймолодшим пілотом, який має найшвидше коло гонки. Всю гонку Норріс тримався дуже близько до Макса, але недостатньо, щоб увійти в зону DRS. Брудне повітря робило свою справу. А от Оскар Піастрі, який їхав третім, мав шанси обігнати Ландо, але, схоже, в Макларен вирішили не ризикувати. Хто зна, можливо, якби цій зміні позицій дозволили статися, можливо, Оскар переміг би в свій день народження. Але Макс Ферстаппен втримався. "Ніколи не треба здаватися", сказав він у командному радіо після перетину фінішної лінії. Це його четверта поспіль перемога на Судзуці. У підсумку ми маємо мінімальні зміни в порівнянні зі стартовою решіткою, а також трьох різних переможців на три гран-прі 25-го. І всі вони сьогодні на подіумі. Вже завтра почнеться новий гоночний тиждень. Наступна зупинка чемпіонату – Бахрейн. Підпишись, щоб бути в курсі останніх новин. Па-па!